Через російські обстріли хронічна енергетична криза може значно загостритись узимку. Як до цього готується міська інфраструктура Києва, житлові будинки та мережі магазинів, з'ясувало видання Р Б К Україна. Докладніше далі. Якщо бізнес у Києві адаптувався досить швидко і масово озброївся генераторами, у житлових будинках ситуація виглядає гіршою. Щоб працювали ліфти і освітлення біля дому і в під'їзді, про це треба подбати самим людям. О С Б Б, керуючі компанії та кооперативи добре підготувалися до можливих блекаутів лише відсотків на десять-п'ятнадцять. За даними К М Д А, навіть за оптимістичними оцінками реально готові десь триста-чотириста будинків на весь Київ. Кілька О С Б Б у Києві встановили сонячні станції, але проєкт зі встановлення акумуляторів та інверторів для заживлення інженерних систем тепло- і водопостачання, а також ліфтів, коштує приблизно один мільйон гривень. Потужне обладнання, що забезпечить роботу інженерних систем, а це індивідуальні теплові пункти, насосні станції, дахові або прибудовані газові котельні, системи домофонії, відеонагляду тощо, так ось це обладнання коштує сотні тисяч, тож самі мешканці далеко не завжди готові збирати на це гроші. Наприклад, надійний двадцятивосьмикіловатний генератор на будинок може коштувати до чотирьохсот тисяч гривень, і ще близько ста тисяч коштуватиме підключення. Окрім того, бажано зробити проєктну документацію, врахувати постійні витрати на обслуговування. При цьому повна собівартість кіловат-години, виробленої за допомогою генератора, складатиме приблизно тридцять п'ять-сорок п'ять гривень. На щастя, відключення не застосовують до всіх будівель та об'єктів критичної інфраструктури, зокрема, це лікарні зі стаціонарними відділеннями. Як запевнив заступник голови Київської міської адміністрації Петро Пантелеєв, усі лікарні столиці оснащені генераторами, які місто почало встановлювати ще п'ять-шість років тому. Також Київ має більше двох десятків мобільних пересувних котелень, які ще й зможуть забезпечувати соціальні заклади теплом узимку у разі аварійної ситуації. Така котельня може працювати без дозаправки до шести діб, а контроль тиску і температури можна здійснювати дистанційно. У місті також запровадили спеціальний режим вуличного освітлення, щоб знизити споживання. Що ж до Т Р Ц та великих магазинів, фактично всі крупні торговельні мережі встановили додаткові засоби живлення, зокрема дизель-генератори, які автоматично вмикаються при відключенні централізованого енергопостачання, а деякі торгові центри встановлюють на дахах сонячні електростанції. У багатьох супермаркетах передбачені на зиму зони для заряджання гаджетів. Також планують створити окремі місця обігріву, якщо ситуація з опаленням взимку стане зовсім важкою. А у маркетах із кулінарією буде можливість придбати готову та гарячу їжу.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.